Все есть.
Мгм. Значить так. Е, Процедура запиту цінових пропозицій по предмету закупівлі сорок три двадцять два один, монтаж водопровідних каналізаційних систем опалювання, вентиляції та кондиціювання повітря. п'ятдесят сімдесят два чотири нуль вісім, послуги з ремонту та технічного обслуговування систем центрального опалення, поточний ремонт систем опалення в приміщеннях адміністративної будівлі служби автомобільних доріг у Миколаївській області. Е, пропозиції надано, надано трьома учасникам. Товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Техсервіс», товариство з обмеженою відповідальністю СМУ шістдесят сім та товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Метал Будсервіс». У нас є представники. Так, будь ласка, що у вас е,
Металбудсервіс.
І СМУ шістдесят сім.
директор, довіреність на участь у процедурі розкриття та паспорт. Так, довіреність, довіреність та паспорт. Все, ми вас запишемо, потім віддамо.
І СМУ шістдесят сім.
Угу. Дякую. Так, приступаємо до розкриття пропозицій по черзі. Об'являю учасника місця знаходження.
Перше. Товариство з обмеженою відповідальністю «Техсервіс», проспект Миру, будинок тридцять дев'ять, офіс чотириста три, місто Миколаїв. Реєстр документів. Пропозиція запиту цінових пропозицій. Так. Пропозиція на загальну суму двісті шістдесят дві тисячі сімсот сорок три гривні шістдесят копійок з урахуванням П Д В сорок три тисячі сімсот дев'яносто гривень шістдесят копійок.
Так, я поняла, записываю протокол раскрытия. М?
Там щось там є? Прибавляється.
Нет. В этой сумме П Д В двадцать процентов. З урахуванням П Д В. Вот это двести шестьдесят две тысячи. Ціна пропозиції.
Так, договорна ціна. Договорна ціна сорок. Так, двісті шістдесят дві тисячі сімсот сорок три гривні шістдесят копійок.
двести сорок.
Ой, двісті шістдесят дві тисячі.
Вибачаю.
Відповідає пропозиції запиту цінових пропозицій. Пояснювальна записка, локальна смета, підсумкова відомість, розрахунок загальновиробничих розходів. Так, довідка про наявність сертифікатів, в тому числі по пожежній безпеці та гігієнічні висновки щодо застосованих матеріалів при виконанні робіт з монтажу.
Що еще? Там еще что-то есть.
І про застосування всіх необхідних заходів захисту, захисту довкілля. Так, реквізити, довідка, так розумію, про учасників, протокол зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю
Довідка про участника. Кого? Що за що визначає?
щодо створення підприємства, затвердження статуту підприємства, організаційного і призначення директором товариства Козаченка Василя Антоновича. Наказ про прийняття на посаду Козаченка Василя Антоновича. Довідка про непритягнення до, до відповідальності відповідно до законодавства у сфері державних закупівель. Так, довідка, що Козаченко Василій Анатолійович під час проведення процедури закупівель не був засуджений за злочин, не була засуджена за злочин, пов'язаний з порушенням процедури закупівель чи інший злочин, вчинений з корисливих мотивів. Статут підприємства. Так, витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємців. І так, лист згода на здійснення обробки персональних даних. Так, свідоцтво про реєстрацію, копія свідоцтва про реєстрацію платника податку на додану вартість. Так. Довідка з єдиного державного реєстру підприємств організації України. Гарантійний лист щодо ознайомлення з основними умовами договору та погодження щодо основних істотних норм договору. Так.
Довідка, що товариство з обмеженою відповідальністю «Техсервіс» зареєстровано в журналі реєстрації декларацій Державної, Державної служби гірничого нагляду та промислової безпеки України. Декларація відповідності матеріально-технічної бази роботодавцем вимогам копія законодавства з питань охорони праці та промислової безпеки. Так, копія дозволу на територію так, на виконання робіт підвищеної небезпеки при проведенні ремонтно-монтажних робіт. Копія ліцензії Державної архітектурно-будівельної інспекції України на проведення господарської діяльності, пов'язаної з створенням об'єктів архітектури. Згідно з переліком.
Дозвіл. Дозвіл на виконання експлуатацію машин є?
Зберігання, експлуатація балонів системи стиснення, також експлуатація машин, механізмів страхування підвищеної небезпеки. Перелік робіт, провадження господарської діяльності, пов'язаної з створенням об'єктів архітектури.
Копія ліцензії.
Довідка про те, що підприємство має печатку. Довідка про наявність, про оренду машин механізмів, наявність машин механізмів. Справка, довідка про наявність штатних співробітників і довідка про досвід виконаних робіт.
Довідка про досвід виконаних робіт.
Да.
Так. Мы просили витяг відповідь. Працівники. Ми просили копію паспорта при підтвердженні повноважень щодо підпису документів цінової пропозиції. Ми просили копію протоколу засновника, копію наказу про призначення і копію паспорта.
Протокол засновника є?
Витяг з платників з П Д В паспорту немає.
Є, да. Да.
Витяг з П Д В є?
Добре.
Или свідоцтво в облік по реєстру?
Это не витяг. Мы просили витяг. Витяг есть?
З реєстру він
Витяг з реєстру платників П Д В. Нет. Значит, копії паспорта нет, витяга з реєстру платників П Д В немає. Інформацію в довільній формі щодо дотримання технічних вимог замовника у відповідності до додатку три немає. Гарантійний лист щодо надання послуг належної якості у відповідності діючим вимогам, стандартам та нормам.
якась історія.
Істотні умови такого немає. Документи не в наявності. Технічного диску немає.
Точно письмо немає.
Не в наявності.
Так, друга,
Не в наявності.
друга пропозиція запиту цінових пропозицій. Товариство з обмеженою відповідальністю СМУ шістдесят сім, вулиця Ляуди, будинок чотири, квартира вісім, місто Миколаїв. Так, реєстр документів, наданих у складі пропозицій конкурсних пропозицій, запиту цінових пропозицій. Так. Загальна сума двісті вісімдесят три тисячі двісті сімдесят три гривні двадцять копійок з урахуванням П Д В. Так, технічне завдання на поточний ремонт системи опалення. Договірна ціна. Договірна ціна становить двісті вісімдесят три тисячі двісті сімдесят три гривні двадцять копійок. Відповідає пропозиції запиту цінових пропозицій. Так, текущий ремонт, пояснювальна записка, локальна смета, підсумкова відомість ресурсів, розрахунок загальновиробничих розходів, так, реквізити, довідка про підприємство, найменування, адреса, телефон, код Р Б У, банківські реквізити, код і номер свідоцтва платника П Д В. Так. Довіреність директора.
Довіреність на ім'я Топчі Олени Сергіївни на
На участие в тендері.
та з питань, пов'язаних з процедурою розкриття пропозицій конкурсних торгів на закупівлю робіт. Копія паспорта Топчі Олени Сергіївни, копія картки платника податків Топчі Олени Сергіївни, довідка те, що товариство з обмеженою відповідальністю СМУ шістдесят сім протягом останніх трьох років не було притягнуто згідно із законом до відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель корупційних правопорушень, який закон не заборонений. Довідка ж про те, що посадова особа учасника Терехов Юрій Юрійович під час проведення процедури закупівель не було була засуджена за злочин, пов'язаний з порушенням процедури закупівлі, чи інші злочини, вчинені з корисливих мотивів, судимість якої не знято або не погашено встановленим законом порядком. Довідка. Службова особа учасника Топчі Олена Сергіївна під час проведення процедури закупівлі не була засуджена за злочин, пов'язаний з порушенням процедури закупівлі.
Фотографія первісна, це по-іншому.
Так.
Та роздруківка даних теж роздруківка даних з єдиного реєстру фізичних осіб та юридичних осіб. Підтримується теж.
Виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємства. На товариство з обмеженою відповідальністю СМУ шістдесят сім. Лист згода на здійснення обробки персональних даних. Витяг з реєстру платників податків на додану вартість. Так, відомості з єдиного державного реєстру підприємств, копія. Організація України. Так, гарантійний лист, що ТОВ СМУ шістдесят сім ознайомлено з умовами договору та надає походження щодо основних істотних умов договору. Довідка, що ТОВ СМУ шістдесят сім має печатку. Довідка, що про відсутність пов'язаних з особою з інших, з іншими учасниками процедури закупівлі.
Учасник,
Фактично
значить, так, копія паспорту керівника відсутня, яка підтримує документи, що підтверджують повноваження щодо підпису документів цінової пропозиції. Е, була копія паспорту представника при розкритті.
представника.
Е, Так, гарантійний лист щодо надання послуг належної якості, відповідності діючими вимоги стандартами та нормами. Не було.
Ні, зі істотним майном.
Тільки з істотними було. Так само інформація в довільній формі щодо дотримання технічних умов та технічне завдання. Копія статуту була? Була, да? Смотри по регистрации, пожалуйста. Копія статуту немає. Ні. І по статті сімнадцять ми просили підтвердження відсутності підстав, передбачених статтею сімнадцять у довільній формі по пунктам один з позначки один, три, чотири, п'ять, дев'ять та пунктом один, два, три, частини два статті сімнадцять. Там були деякі довідки.
Ну, тут, що згідно закону, статтям закону.
Ну, це не вичерпна інформація. В статті сімнадцять відсутній ряд довідків, відсутня довідка про наявність кінцевого бенефіціарного власника, відсутня довідка про наявність чи відсутність антикорупційної програми, відсутність, відсутна довідка в довільній формі про е, е, наліччя чи відсутність заборгованості зі сплати податків і зборів, відсутня, відсутня довідка про те, що підприємство зареєстровано чи не зареєстровано в офшорних зонах, не в наявності документів.
Третя пропозиція, запит цінових пропозицій, товариство обмеженої відповідальності, фірма «Металбудсервіс», Херсонське шосе, будинок дев'яносто два, квартира шістнадцять, в місті Миколаєві.
Наявні документи не вшиті в пропозицію конкурсних торгів.
Часть документів необхідна в пропозиції конкурсних торгів. Відкривай пропозиції, потім подивимось документи.
Реєстр документів, наданих у складі пропозицій конкурсних торгів. Пропозиція запиту цінових пропозицій на загальну суму двісті двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто дві гривні нуль копійок з урахуванням П Д В тридцять сім тисяч триста тридцять дві гривні. Так, технічне завдання на поточний ремонт системи. Договірна ціна становить двісті двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто дві гривні нуль копійок. Відповідає пропозиції запиту цінових пропозицій. Пояснювальна записка, локальна смета, підсумкова відомість, розрахунок загальновиробничих розходів, затрат наших, довідка про зобов'язання у разі прийняття на комерційної пропозиції укласти договір на виконання робіт згідно державних будівельних норм та відповідності з вимогами СНІП. Так, довідка про підприємство з реквізитами, протокол зборів учасників, копія протоколу зборів учасників, порядок денний створення підприємства, затвердження реєстрації статуту, призначення директора Заволока Дениса Олександровича. Так, копія наказу номер один про призначення директора Заволока Дениса Олександровича. Копія
Та району.
довіреність. Довіреність видана Баланюк Григорію Васильовичу,
Представництво інтересів, що за
представництво інтересів з питань, пов'язаних з процедурою розкриття пропозицій конкурсних торгів. Копія паспорта Баланюка Григорія Васильовича. Так, копія ідентифікаційного номеру. Довідка про, про те, що підприємство не пов'язане з особою, з іншими учасниками процедури закупівлі. Так, довідка про те, що підприємство протягом останніх трьох років не було притягнуто згідно із законом до відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель корупційного правопорушення.
Довідка про те, що посадова особа учасника Заволока Денис Олександрович під час проведення процедури закупівлі не була засуджена за злочин, пов'язаний з порушенням процедури закупівлі, чи інший злочин, вчинений з корисливим мотивом. Довідка про те, що Паванюк під час проведення процедури закупівлі не були засуджені за злочин, пов'язаний з порушенням процедури закупівлі. Фотографія.
Фотографія з податків. Податкової інспекції про відсутність податків та зборів. Та дані з єдиного державного реєстру.
Статут, статут товариства з обмеженою відповідальністю копія. Так, лист згода на здійснення обробки персональних даних. Витяг з реєстру, копія витягу з реєстру платників податків на додану вартість. Так, копія відомості з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України. Так, гарантійний лист на, на погодження щодо основних істотних умов договору. Так.
Лист видачі декларації.
Копії зареєстровано в журналі реєстрації декларації під номером Державної служби гірничого нагляду, декларації відповідності матеріалів, копія декларації відповідності матеріально-технічної бази роботодавця вимогам законодавства, копія дозволу на експлуатацію машин, механізму устаткування підвищення безпеки, та копія дозволу на виконання робіт підвищеної небезпеки, довідка має про наявність печатки, довідка, що застосовані матеріали при виконанні робіт будуть мати сертифікати, в тому числі пожежної безпеки та гігієнічні висновки. При виконанні робіт будуть застосовувати всі необхідні заходи захисту довкілля.
Не вшиті в пропозицію, надані документи, не вшиті в пропозицію. Про обов'язок укласти договір. Довідка, довідка про досвід виконання аналогічних договорів, яку ми не просили в запиті. Довідка про наявність відповідного обладнання та матеріально-технічної бази, яку замовник не просив. Довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, яку замовник не просив. Загальні відомості про учасника, які є ще в пропозиції. Інформація щодо відповідності учасника вимогам, визначеним статтею сімнадцять закону.
Копія паспорту керівника. На жаль, документи, які подаються не в складі пропозицій конкурсних торгів, не являються його частиною, тому що пропозиція було, повинна була бути зшита в один документ, складений реєстр документів, сторінки пронумеровані і відсутній оптичний диск. Не в наявності. Записуючи.
Олена Сергіївна, яка у вас посада?
Что?
Посада яка у вас?
Э, Работник технического отдела.
Фірму напиши. Какой фирму працює?
Спасибо.
Григорій Васильович, у вас?
Мастер производственного участка.
Чисто.
Дільниці, виробнича дільниця.
Пишите, пожалуйста.
Зауваження, спасибо за
За ваше есть какие-то?
до розкриття пропозицій.
Ну, немає.
Рішення.
Дякую за участь. Торги не відбулися.
Но вы отправите на фирму там какие-то данные, что торги не не відбулися, чи що?
Звісно, буде складено протокол відхилення і буде е, відправлено, відправлено на фірму.